Ті знання, той настрій, який ви отримали в університеті, буде запорукою вашого гідного життя.
Диплом магістра, отриманий вами, він не був річчю в собі, це була лише потужна сходинка для ваших подальших успіхів і зростання.
Кожен викладач вклав частинку своєї душі. І зараз із цією частинкою душі ви йдете до великого світу.